Сьогодні ми з вами говоримо про силует зачіски. Ми вже говорили про форму зачіски з вами, так? Багато дуже. І е, давайте трішечки поговоримо про силует. Згадаємо, бо ми вже про це розмовляли в минулому році, але в цьому році треба пригадати. Скажіть мені, будь ласка, що таке силует зачіски? Своїми словами можна.
Це є площина.
Дивіться, своїми словами, ще раз, не з зошита, а своїми словами. От ви розумієте таке поняття, от силует.
Це те, як буде виглядати зачіска. Е, ш- е, ну, типу, силует, е, це так якби форма.
Ще варіанти. Це, е, дивіться, це якийсь певний контур. Якщо простими словами, це просто контур. Загальний контур, правда? Е, і дивіться, е, ну якщо такими не, не простими словами, то це є площинно-зорове сприйняття об'ємної форми. Так? Площинно-зорове сприйняття об'ємної форми. Тобто ми знаємо, що у нас є форма зачіски, так? І вона, кожна з них, вона має контур. Оце і є силует. Е, тобто, в залежності від е, того, якою є зачіска по своїй об'ємності, ми, звісно, що е, бачимо якусь певну, певний геометричний контур чи певний фантазійний контур е, за допомогою цього силуету. Це лише зовнішній контур, так? А також ми розуміємо, що е, ну, ця зачіска може чи більше, чи менше повторювати будову нашої голови. І з цього випливає, що ми, оцінюючи силует, можемо назвати такі три найпоширеніші варіанти. Е, і як ви думаєте, які три найпоширеніші варіанти силуету ми знаємо? В залежності від того, наскільки зачіска об'ємна чи ні.
Скульптурний,
Так, це скульптурний силует, а іншими словами це прилеглий, так?
декоративний. Угу.
Це добре, декоративний, добре.
І напівприлеглий.
Напівприлеглий. Давайте запишемо. Так, е, скульптурний, декоративний і напівприлеглий. Є? Є. І дивіться, е, дівчаточка, що таке скульптурний? Ну, саме слово скульптурний і прилеглий, ще іншими словами його часто називають, е, каже нам про те, що та наша зачіска максимально прилягає до голови.
Прилягає до голови.
Відповідно, розуміємо, що якщо зачіска прилягає до голови, значить вона показує її будову.
Угу.
Зрозуміли? І відповідно, е, коли ми можемо пропонувати цей скульптурний силует, тобто зачіску зі скульптурним силуетом, а коли ні?
Е, коли рівна голова, коли нема ніяких.
Рівна це яка? Це правильну будову маєте на увазі?
Ну, да, так.
Правильно. Так, добре. Коли немає якихось занадто великих випуклостей, впадин. Тобто, дивіться, при- наведіть мені приклади е, в чоловічих і жіночих моделях е, зачісок, стрижок, власне, скульптурний силует. Де ми це бачимо?
Скульптурний?
Угу.
Добре, а в чоловічій стрижці це я так просто кажу. Може бути оця подовжена стрижка, така як є це сильно провести?
Яка подовжена стрижка?
Де йде?
Включіть, знаєте, як я люблю дуже казати, включіть мозок, дівчаточка.
Помпадур.
Е, напі, ну, прилеглий силует скульптурний повністю повторює будову нашої голови.
Як? Помпадур.
То ясна річ, що серед чоловічих стрижок це буде перше стрижка наголо. Правда? Ну, як повторює просто ідеально.
Ой.
Стрижка <clears throat> якась дуже коротка чоловіча, та бокс ні, бокс ні, тому що в боксі вже є зверху довжина, яка там, який там прилеглий силует.
Нам Бокс. Бокс наліво.
Те, що у нас пів голови є короткою, то не означає, що
Короткий кроп.
все, де є якась довжина, вже сюди не відноситься. Вже де щось залишається, ну, припустимо, частково так. Тобто ми все одно не пропонуємо такі варіанти, як ви назвали, там, де в нас якісь занадто великі випуклості, впадини в, на голові. Ми цього не пропонуємо, або кривизна навіть буває. Ясна річ, що тоді шукаємо подовжені варіанти стрижок. Це треба просто розуміти, де ми можемо застосувати такий силует, а де ні. Тому що ми, наша задача завжди скоректувати те, що є неправильним, а не навпаки підкреслити всі недоліки. Зрозуміли?
Угу.
З тим, я думаю, вияснили. В жіночих моделях що це є? Які то зачіски?
Може бути нижній пучок, там де волосся повністю сіло.
Так, це щось загладжене. Це загладжене, і коли ми, власне, таким чином бачимо всю будову. Тобто це якраз загладжений якийсь пучок. Це також холодні хвилі, але, наголошую, холодні пласкі хвилі, які дійсно чітко повторили контур голови. Не з е, чіткими кронами, ні, пласкі, тобто дуже такі плавні. Оці теж варіанти, це от, наприклад, на танці дуже часто використовують такі зачіски.
Угу.
І от вони повторюють, та, вони повторюють нам е, контур голови.
Якісь бульки.
Знову ж таки, якщо там є якісь нюанси, то ми змінюємо, так? Змінюємо якось форму для того, щоб не створити цей скульптурний силует, який повторить нашу правильну чи неправильну, наголошую, будову голови. Зрозуміли? Щодо скульптурного, тут все зрозуміло, я думаю. Що таке декоративний силует?
Це е, Коли о, об'єм дуже. Об'ємна зачіска.
Так, тобто е, декоративний силует є повною протилежністю до скульптурного.
Це може бути якась пишна накрутка локонів.
Е, так, це може бути пишна накрутка, це може бути зачіска на основі локонів. Ну, тобто, тут може бути будь-які взагалі елементи, насправді.
Ну, це таке.
Будь-які елементи, але задача декоративного силуету.
Там багато начосу.
Так, задача декоративного силуету в тому, що він має відступати в кожній точці волосяного покриву. Тобто об'єм має бути створений всюди.
Всюди.
Якщо в нас десь є прилягання, а десь є об'єм, то то не декоративний, правда?
Це вже буде напів, так, то вже не буде.
Тобто розуміємо, що це пов...
Так.
ну, будь-яка наша стрижка, вкладена просто в якийсь об'єм, це вже є декоративний силует. Волосся будь-якої там довжини ми зробили якусь пишність, зробили хвилі, зробили локони. Е, ну, можемо використати будь-які елементи, скласти в любу зачіску, але тільки щоб в кожній точці хоч трішки відступало від природних контурів голови. Зрозуміли? Оце є чітко декоративний силует. І дуже часто, дуже поширено насправді є третій вид силуету, який називається напівприлеглий, тому що він поєднує в собі і прилягання, і відступання. І зрозуміло, що е, це і дуже багато наших чоловічих стрижок, де є в якійсь частині максимальне прилягання, тобто коротка довжина, а далі є подовжена довжина.
Так. Так.
Це вже буде напівприлеглий силует.
Це коли боки від нуля можуть бути, а верх е, довший.
Так? Зрозуміли? І то саме жіночі моделі. Безліч робіт, безліч зачісок може бути, де в нас частково йде прилягання, частково відступання. Це і наші якісь об'ємні пучки, і хвости. Ну будь-що.
Може бути нижній навіть пучок, це от всі зализаний, прилеглий, а там е,
Так? А там є вже викладений об'ємний пучок. Тобто тут багато дуже варіантів і дуже багато оригінальних зачісок створюється саме за допомогою на, е, півприлеглого силуету.
це саме
Тому що це на контрасті, так, тут ми більше прилягли, там ми відступили, і це дає нам якусь таку певну е, цікаву форму. Зрозуміли?
Так?
Тобто насправді тут все дуже просто. Тут кожне слово говорить саме за себе насправді. Так? Ну, якщо вникнути, якщо розібратися, то ми повинні просто чітко розуміти, де ми можемо це застосовувати, в яких моментах, і коли нам необхідний, власне, декоративний, коли у нас якась проблема є і треба її закривати, тоді дуже добре пасує декоративний. Тут це такий варіант, що або-або. Ми можемо ним частково закрити.
Пів кривої голови пів доброї.
Ну ні, ми можемо просто закрити частково, десь подовжити довжину чи якийсь об'єм, та? І прикрити, наприклад, якісь недоліки на будові голови саме таким варіантом.
Як зараз роблять е, оцей, оцю накрутку е, хвилі, і тут просто прилизують, а цей бік отак, знаєте.
Так, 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 так. Це також, тобто, власне, це, я ж кажу, таких дуже багато оригінальних зачісок створюють, тому що це, власне, на контрасті, так? І це завжди дає таку цікаву форму. Зрозуміло по силуету?
Так.